Шановні друзі, хочу вам показати китайський душ портативний, який працює від встроєного акумулятора. Розказати, які в нього є проблеми, плюси, мінуси, що треба доробити зразу, як він виглядає зсередини. Ну, поїхали. Так. Душ називається отак. Ximate K E вісімсот п'ять. Ціна його приблизно двадцять доларів. На розпродажах п'ятнадцять, десять. Мною за двадцять доларів було взято дві штуки по десять доларів. Якомусь там на розпродажі на AliExpress. Один ще не користується, інший користується ча-, користуюсь часто. І от що хочу я вам розказати про нього. Герметичність нормальна, ніде не пропускає, вологи не було сильної за місяць використання, інтенсивного використання. Герметація, герметизація нормальна. Плюс до герметизації ми маємо плату зарядки, яка покр-, покрита лаком. Ну, звичайна плата зарядки така, як така сама. Так що замикати нічого не повинно. Включатель, гніздо зарядки. Хотів гніздо зарядки, отаке у нас. Хотів поміняти на Type-C, переробити, але потім подумав, для чого, так і так нормально. І от які є в нього проблеми. Тобто душ нормальний, показати, показувати, як він ро-, працює, не буду. Тобто берете повністю колбу, засовуєте повністю воду, тут є ліпучки на саме дно. Голо-, головне, щоб вся повністю оця, головне, щоб вся ота частина була під водою повністю. Так. Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, по вазі нормальний, моторчик нормальний. Всередині нічого такому, щоб було чому ламатись, немає. Деталей дуже мало. І от тільки одна проблема в ньому виявилась. Оцей штука, яка наганяє воду, вона З часом почала от дуже вільно ходити і просто опускатись, коли він працює, опускатись на низ і тертись об ту кришечку. Отак. І от, щоб такого не було, от кришечка. В кришечці є два фіксатора з лівої і з правої сторони. З тої сторони вже від, відломаний, треба щось зараз придумати. І щоб її відкрити, просто тут фіксатори. Отут треба чуть-чуть його отак. Так. Зараз ми світло сюди ближче. І от щоб добратись до того вентилятора, не потрібно повністю розбирати весь корпус. Хватає викрутити. Отак, отак буде нормально. Хватає викрутити один саморіз і піддіти от. Отак. І отак воно виглядає. Тут я вже заклеїв клеєм Т сім тисяч чорним. Надіюсь, він буде тримати, бо тут ще так жорстко сиділо. Ну, отак, щоб добратися. Ну і далі зібрати докупи. Тут нічого не помилити, не помилитись, тут нема чому. І назад закрутити. Отак воно виглядає. Так, і от в процесі збирання назад. Дивіться, скільки ще тут вільного місця. Тут спокійно ще може один акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят або двадцять один спокійно влазить. Так що, якщо буде бажання у вас, не буде вам хватати, бо тут хватає, ну так, на разів п'ять помитись, прийняти душ. Можна спокійно ще докидати акумулятор і... Ну, подивимося, як він себе далі поведе, чи він доживе до того моменту, щоб докидати акумулятор. І коли будете збирати назад, якщо будете розбирати. Ну, якщо вам виправдати той недолік, розбирати не потрібно. Тут хватає от доступ є до неї, до тої крильчатки, і без розбирання. Ну, якщо ви вже залізли всередину, коли будете збирати назад, дивіться, щоб всі прокладки п'ять штук на болтах, точніше на там, де гвинти. І самий основний це там, де проходить, де вода знизу піднімається вверх. Отут є у нас така прокладка, і вона легко може зіскочити. Тобто, коли будете збирати, дивіться, щоб вона назад залізла, щоб вона була на місці. Так, і от воно вже майже зібрано. Хочу вам показати. Єдине слабке місце тут, то є прокладка. Не єдине, тут декілька слабких місць. Декілька слабких місць тут. То є прокладка от в тій трубці. Вода всередині води немає, так що не думайте цій. Вода звідси піднімає, піднімається по трубці вверх і тоді йде. Тобто тут у нас по контуру прокладка, на саморізах прокладка, на моторчику прокладка. І от при з'єднанні стиковці оцієї трубки, яка проходить через корпус, теж прокладка. Ну, нічого такого поганого не має статися. Отак виглядає наш душ. Так, в кінцевому результаті недовго я, звичайно, думав. Я також наніс отут зверху клей Т сім тисяч. Він жорсткий, дубовий. Ну, подивимося, якщо не буде триматись, тоді будемо ставити фіксатор. Поки що лінь мені тим займатися. Отак воно. А і ще хочу показати, як я переробив одному з них лійку. Тобто лійка там та нерозборна, вона сама дешева. Обрізав, пластикова бутилка від фанти, феном нагнів, сплавив. І тепер її можна, по-перше, вона стала меншою. І тепер основна задача ще тонший і менший шланг сюди зробити. Так як тут тиск не сильно той високий, так що грубий шланг і не сильно й потрібен. Щоб взагалі от зменшити вагу. Тепер від пластикової бутилки спокійно можна міняти сіточку. Тут голкою нагрів, зробив дирки малесенькі, бо великі воно просто тече. Малесенькі і, і отак. І тепер ще треба зробити, щоб його ще облегшити і зменшити. От таке воно у нас. Взяти шланг, якийсь маленький, і попробувати його сюди зробити, щоб він був взагалі ультралегкий. І такий получився туристичний душ, який можна в рюкзаку з собою брати кудись.
Так, епопея з нашим душем продовжується. Вирішив я все-таки, підклеїв я, підсохло воно, і вирішив я провірити душ, який не використовується, новий, який лежав. І все, він гудить нормально, там тихесенько, прикольно. Ну, коли я його виключив, почав витягувати, пошелепав. Виявляється, всередині вода. Розбираю, розкручую п'ять винтів. І да, всередині от, от так десь приблизно води всередині. Так що, блін, буду розбиратись, звідкиля вода, як вона туди попала, що не так з ним. Так що душ з двох душів, два бракованих. В одного вентилятор злітає, інший, ну, вентилятор вже підклеєний, в іншому всередині вода. Так що роз-, буду розбиратись, розбирати повністю цей душ. Так що хір його знає, це хрінь ще така. Так, хочу показати. От вода у нас всередині. То є в нас тридцять секунд роботи і воно накачує. Тобто я його розібрав, почистив, зібрав. Думав, може десь на, на стику не зійшлось. Но походу або через моторчик десь попадає, або через оту трубку. По якійсь причині воно попадає всередину. Ну, зараз буду знімати моторчик, лопасті, які я вчора заклеїв. Ну ладно. Так, епопея з компактним душем продовжується. Тобто Б сім тисяч, о, Т сім тисяч повністю не підходить, щоб зафіксувати тут. Тепер я зафіксував, тут зробив надпил, маленький такий, в ямочку. Отут. І зафіксував двохкомпонентним клеєм. Подивлюсь, можливо, можливо, він буде тримати. Так, і на рахунок душу, що я можу сказати. Один душ ніби як не пропускає, але оцей вентилятор зафіксувати проблематично, тобто він постійно злітає. Під нагрузкою він розшатується і починає злітати. Інший душ воду пропускає, ну і з вентилятором там та, та, та ж сама питання, те ж саме питання. Всім, хто хоче брати такий душ, тобто двадцять доларів за нього точно не варто давати. десять можна дати і провірити, чи він працює нормально. То що куди, куди не йшло. двадцять забагато.
Плюс, якщо ви не хочете бавитись з ним, не хочете його розбирати або не вмієте його розбирати, варто придивитись до якоїсь іншої моделі. Дорожчої, кращої, можливо, де електроніка і винесена за межі корпуса. Можливо, так буде краще, не знаю. Можливо, там, де в корпусі, ну, воно більш кращої якості. Бо одна модель воду не пропускала, інша модель воду пропускала всередину і пропускала, скоріше всього, або через трубку, там підклеїв, або через сам моторчик. Це от, ну, там прокладка така цей. Не знаю, не знаю. На всякий пожарний за десять доларів, щоб вдома валялось, можна взяти. Туристу, який може розбиратись, за десять доларів теж можна взяти. Все-таки, нехай навіть херовий душ в поході, або там десь в селі на дачі, це все-таки душ, яким можна змитись, яким можна мінімальною кількістю води, чуть-чуть нагрітою, в якійсь ємкості. Ну, ідея точно варта уваги. Концепція досить прикольна. Реалізація херова. Ну, придумало досить гарно. Називається Ximate K E вісімсот п'ять. Ну, все. Все, що можу про нього сказати.